Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Раніше тут, на вулиці Мазепи, коломиянам доводилося очікувати транспорт під дощем, вітром та снігом. Стару зупинку демонтували, а от нову ніяк не могли поставити. Людей тішить те, що нове укриття все ж таки з'явилося. Ще навесні коломияни скаржилися, маршрутку доводиться чекати, стоячи по коліна у болоті.
Нема укриття, нема де сховатися. Мокро в ноги.
А установку зрізали, а поставити нема кому.
По коліні у водах. Кожного ранку добираюсь до роботи, так кожного дня, коли дощ, то болото, то так все є.
У міській раді тоді активістів народного контролю запевнили, зупинку зроблять за три місяці, та з'явилася вона аж восени.
Як не було зупинки, то ви знаєте самі, що старим людям заки... Ви самі знаєте, хто є. Нема де сісти, ні за що сховатися. А тепер добре. Бо є зупинка, є де сісти, лавки є.
Багато краще тут.
Приємно, дощ не падає, йдеш собі, сидиш собі, чекаєш. Сіла, ось сіла, тут порилася, там порилася, пошукала.
Приємно, що тут є. Голову не капає.
Старше покоління взагалі хоче сісти, що пару минут. А тут нема де стати, навіть, де, не було навіть заховатися. Тепер добре, що це зробили. Приємно, що зробили.
Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.